Так, це у нас село Вільне, Фастівський район. Закінчили реконструкцію старого даху. І зараз замовниця хоче поділитися своїми враженнями співпраці з нашою компанією. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, як вам наша робота в цілому?
Дуже якісно, дуже швидко і дуже гарно.
А що у вас тут було раніше? Шифер, да, чи ондулін?
Да.
Був шифер.
Шифер.
Ми замінили повністю з новою решіткою на металочерепицю.
Так.
І поставили також оці от опори.
Так.
А будете нас рекомендувати?
Дуже всім рекомендую. Замовляйте.
А що саме вам сподобалося більше за всього?
Якість цього товару, швидка робота.
А за скільки днів ми зробили?
Почти за 2 дні.
За 2 дні, да? От повністю з колонами, да?
Так.
Так. А що вам не сподобалось?
Нічого.
Такого не було, да?
Не було.
Добре. От, тому звертайтеся до компанії Riokan і будете також само довольні.
Да.
Все, до побачення.
До побачення.
Дякую.